Так, восьме, восьме травня а, побризгав отаке поле у нас. З таким ковром амброзії просто атас. Побризгав пропізохлором під культивацію. Не знаю, в надії, що пропізохлор е, щось його трошки тормозне. Ще й слобожанце колесо про щось почало спускати. Думали сразу же закультивувати, але, мабуть, завтра вже чи получится. В общем, обратно же получается експеримент. Як сработає ґрунтовий, внесений по такому фону під культивацію. Будемо сіяти соняшник, ну, соняшник Євролайтінг. Потом же еще по всходам будем, ну, по крайней мере, вот так вот попробував. Грунтовий залишився. Е, Якоби на суху землю не хотілося його вносити. Вже по посівам дощ не прийшов, який очікувався. Ну, решили зробити отак. Хоча батько каже, що це гроші на вітер. Частично я з ним згоден. Але є надія, час покаже. Це було марне втрата часу, чи може щось та спрацює. Якось так.